Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого липня. З російського полону повернулися сім воїнів із Харківської області. Серед них двоє харків'ян, по одному жителю сіл Малинівка та Приморське Чугуївського району, а також по одному захиснику з Мерефи, Руської Лозової та села Краснопавлівка Лозівського району. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Загалом під час останнього обміну вдалося визволити дев'яносто п'ять захисників України. Це воїни Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонники. Президент України Володимир Зеленський подякував Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в процесі цього обміну. На Харківщині черговий підрив на вибухівці. Дві людини постраждали у Вовчанську, де йдуть активні бойові дії. У головному управлінні Де Ес Ен Ес у Харківській області повідомили, що постраждалі цивільні чоловіки сімдесят третього та шістдесят восьмого років народження. Обидва в лікарні. Обставини події з'ясовують. Головний градусник Харкова зламався через спеку. Про механічну жертву аномальної температури повідомила прес-служба Харківської міськради. Там відзначили, що наразі не працює індикація температури та годинник. Полагодити градусник обіцяють до двадцять третього липня. Тим часом синоптики в найближчі дні не обіцяють харків'янам полегшення. Завтра, за прогнозом регіонального центру з гідрометеорології, знову буде до плюс тридцяти шести в день. Проте вже з початку наступного тижня температура повітря почне знижуватися в середньому до тридцяти в день. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.